Сьогодні президент Франції Франсуа Олланд має намір провести термінову нараду Ради безпеки у зв'язку з інформацією Wikileaks про те, що Агентство національної безпеки США прослуховувало телефонні переговори трьох президентів Франції. У вчорашній публікації говориться, що А Н Б здійснювало стеження за Жаком Шираком, Ніколя Саркозі, Франсуа Олландом, а також за французьким кабінетом міністрів і послом Франції у США. Так, згідно із даними Wikileaks, Саркозі хотів відновити палестинсько-ізраїльські мирні перемовини без участі США. А Олланд ще у дві тисячі дванадцятому році говорив із німецькою стороною про можливий вихід Греції з єврозони. Зазначу, Агентство нацбезпеки США вже відреагувало на інформацію про прослуховування президентів Франції і спростувало їх. Раніше подібний скандал розгорівся через прослуховування американцями розмов канцлера Еф Ер Ен Ангели Меркель.